Події дня, що формують наше майбутнє. Отже, анонсована зустріч в Парижі відбулася. Президент Макрон за наслідками Мюнхенської конференції зрозумів, що тепер на плечі Європи перекладається дуже багато. І отже, за наслідками зустрічі такої, президенти Європейської ради і Європейської комісії Антоніу Кошта та Урсула фон дер Ляєн на завершення зустрічі в Парижі заявляють, що Україна заслуговує на мир, який поважає її незалежність та територіальну цілісність із сильними гарантіями безпеки. Про це йдеться у спільному дописі керівників ЄС, який вони зробили в понеділок на сторінці в соцмережі X по завершенню неформальної зустрічі лідерів ЄС та НАТО, яку терміново скликав президент Франції Еммануель Макрон після заяв представників адміністрації президента США Дональда Трампа щодо можливих умов для миру у війні Росії проти України. Ну і пряма мова із допису спільного. Сьогодні в Парижі ми ще раз підтвердили, що Україна заслуговує на мир силою. Мир, що поважає її незалежність, територіальну цілісність із сильними гарантіями безпеки. Європа повністю несе свою частку військової допомоги Україні. Водночас нам потрібен сплеск в обороні в Європі. Очевидно, що до створення спільних збройних сил навряд чи дійде в Європі, але свого часу Франція носилася із ідеєю створення сил швидкого реагування загальноєвропейських. І, мабуть, Європі дійсно є сенс переходити до реалізації цієї ідеї, адже є країни з різним рівнем підготовки оборони. Наприклад, Фінляндія чи країни Балтії зараз дуже посилено готуються, тому що пограниччя з агресором їх стимулює до цього. Але є розслабушні країни, такі як Словаччина чи Угорщина, хоча треба сказати, що Угорщина оголосила про збільшення видатків на оборону до 5%. Очевидно, Орбан старається не перечити Трампові. Очевидно, що Орбан дуже цінує можливість спілкування з Трампом і тому старається потрапляти під його вимоги, під його стандарти. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті спецпредставник США у справах України та Росії Кіт Келлог прибуде в Україну в середу 19 лютого.
Як бачимо, обіцяний візит розтягнувся майже на 2 місяці, і нарешті він трапляється, і це буде 3 дні перебування генерала Келлога в Україні. Свого часу Володимир Зеленський анонсував навіть спільну поїздку з генералом Келлогом до військових на передову. Ну, з питань безпеки навряд чи, якщо така поїздка анонсуватиметься, навряд чи Росія надумає обстрілювати ту ділянку фронту, куди поїде Зеленський із Келлогом. Але, от цитую Інтерфакс, спецпредставник не сказав, чи поїде про це, як про це говорив президент України Володимир Зеленський на передову, адже він стверджує, програма ще остаточно не узгоджена. Що стосується поїздки в Україну, то поїздка ще на стадії завершення, тобто, чи я туди поїду, відповідь так. Чи буде у мене можливість зустрінутися з президентом Зеленським, відповідь так. Я буду там 3 дні, і я не вперше в Україні. Хочу нагадати, що донька генерала Келлога військова, військовий історик, вона займається допомогою Україні давно, і 23-го року вона організувала приїзд генерала Келлога в Україну. Вона повозила по таких знакових місцях, здається, навіть в Бучу привозила. Тобто Україна не є табула раса для генерала Келлога. Він, коли заходив на цю посаду, то він дуже серйозно займався вивченням України. Адже драфт першого плану трампівського по Україні писав саме генерал Келлог. Події дня, що формують наше майбутнє. Київ відвідує двопартійна делегація Конгресу США. Зокрема, сенаторка від Демократичної партії Джин Шагін, сенатор від республіканців Том Тіліс, сенатор-демократ Майк Беннет. Вони відвідують Київ і впевнені, що продовження військової підтримки відповідає національним інтересам США. Пряма мова Шахін. Я вважаю, що продовження військової підтримки відповідає національним інтересам Америки, так само, як і інтересам України, тому що ми знаємо, що Володимир Путін не збирається зупинятися в Україні. Тобто відбувається така багаторівнева комунікація. З одного боку, Трамп посилає якісь такі обнадійливі сигнали Путіну, що Путін може повернутися в коло цивілізованих лідерів, але загалом Конгрес США прекрасно розуміє, що в будь-якому випадку повернення Путіна в коло цивілізованих лідерів без осуду його агресії буде поразкою США. Тому нікому не хочеться отримати новий Афганістан. А особливо те, що Все ж таки <clears throat> лідерська роль і місія Сполучених Штатів в захисті демократії її ніхто не відміняв, навіть Трамп. Трамп насправді розігрує дуже тонку гру, аби внести внутрішній розкол і ревнощі між Китаєм і Росією. Але відбувається на одному рівні Трампа гра, а з іншого боку, двопартійна підтримка України триває. І це означає, що і боєприпаси, і фінанси до України йтимуть. Як би Трамп не викручував ситуацію, але Конгрес робитиме справу підтримки України одною з найважливіших для політики США. Події дня, що формують наше майбутнє. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер нарешті вирушає з офіційним візитом до Вашингтона на першу особисту зустріч з Дональдом Трампом, повідомляє видання «Політіко». Отже, <clears throat> видання пише, прем'єр-міністр прямує до Вашингтона, щоб зустрітися з президентом США, оскільки європейські столиці стурбовані майбутнім України. Прес-секретар прем'єр-міністра сказав журналістам, що Стармер закликатиме європейські країни відігравати більшу роль у військовому альянсі НАТО, але також зазначив, що Стармер підкреслив критичну роль Америки в європейській безпеці. Це дуже важливий чинник, тому що ми спостерігали нападки, зокрема, Ілона Маска на Стармера, який обзивав його всіляко неприпустимо публічно. І це, оскільки Стармер представник лівого спектру політичних сил Великобританії, а Трамп полюбляє консерваторів, ну і Маск полюбляє консерваторів. Ми пригадуємо, що недавно він висловлювався на підтримку альтернативи для Німеччини. І, як це не дивно, в самій Німеччині альтернатива партія займає стале друге місце напередодні виборів наступного тижня. Тому візит Кіра Стармера як великої військової потуги європейської, хоча й не члена Європейського Союзу, до США, очевидно, розставить певні акценти про роль і місце лідерських країн Європи в формуванні пояса європейської безпеки. Адже Британія володіє майже всім спектром військових технологій, і в цьому сенсі Британія і Франція можуть бути великим таким мостом європейської безпеки, і технологічним, і збройним.